Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Останнім часом мало відео на цю тематику я випускала, так як нічого вам показати. Але були такі речі, які я знімала, мені хотілося їх змонтувати і вам показати, що я бачила в магазинах секонду. Після Нового року завози не дуже такі гарні, залишилося дуже багато речей і доволі в дуже такому поганому стані. І це я показую сукенку від H енд Ем, там є і контрольна наліпка, склад доволі таки непоганий, віскоза переважає. Це розмір М на метр сімдесят. Такий цікавий рукав, дуже такий об'ємний. Я думала, що вона мені підійде, але не підійшла, бо виглядає, ну, на мені, як начебто мене помістили у мішок. Можливо, якщо б я б стала на підбори, виглядало б зовсім по-іншому. Вона трішки прозора, потрібно таку білизну біленьку, щоб все виглядало дуже гарно. Я вставлю фото, я знайшла на моделі, і я хотіла за нею повертатися, так як стан був такий доволі ідеальний, до, до ідеального, і я про неї взагалі забула. Це я вже була, здається, в економ-класі, і посеред із всього, що було серед суконь, я вибрала ось цю. Це така сукенка-сарафан, тедді, я б сказала, в маленькому такому розмірі. І теж вставлю фото, я знайшла точно таку ж на моделі. Вона така м'яка, приємна, але, я б сказала, тепленька. На літо не знаю, чи підійшла б чи ні, але так виглядає вона така гарна. Це вже покажу кадри із завозу після, так, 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 після Нового року. Речей залишилося тут дуже мало, я навіть не знала, з чого вибрати і що показати. А трапилась мені така футболка подовжена від Esprit. Мені навіть здається, що вона вже висить тут дуже довго, але я на неї просто не звертала уваги. Хотіла взяти для своєї доньки, але не купила, так як потрібне схвалення <laughs> цієї дитини, тому що в такому віці вже вона в мене підліток і не все хочуть, не все хоче вона носити те, що я вибираю сама. Цю хустку я придбала, вона мені дуже сподобалася. Кольори тут такі ж самі, як і в житті.
Бірки зі складом не було, назва бренду теж невідома, але схожа на Еміліо Пуччі, але я зустрічала одну хустку, я пропустила і на сьогоднішній день я трішки жалкую, що я її не взяла. Там на хустинках, на речах є невеличкий такий надпис, але вона класна. Це теж забігала так бігом, і мені сподобалися ось такі чобітки від Manor Woman у сорок першому розмірі. Стан ідеальний. І я засумнівалася, чи купувати мені чи ні, тому що це був теж із перших днів, і вони такі були доволі, ну, вони заважили, здається, десь на триста п'ятдесят гривень, це десь біля кілограму. Я вирішила їх не купувати. Я публікувала їх у сторіс в Інстаграм, ніякої реакції не було, тому що в мене там мало підписників, і я вирішила їх не брати. Але фасон, колір, все в тренді, актуально, залишила. Була я десь, здається, по обіді, це день оновлення, і я в першу чергу пішла на корзину, там, де знаходяться шарфи і все таке інше. Бачила ось таку хустку, це Італія. Мені здається, вона вінтажна, бірочка зі складом присутня. Вирішила її залишити, так як мені не сподобався там відтінок на основному фоні. Там, здається, таке, такі чи плямки, чи розводи були. Наступну річ я теж роздивлялася, хустину. Бірки зі складом немає там, але я впевнена, що це шовк, шовк такої гарної якості. А, і я її взяла. Ще вам хочу показати, в магазині я його не знімала, ремінь. Видно по дірочкам, що він, можливо, трішки носився, можливо, зовсім його не носили. Це Massimo Dutti. Зараз я... Так, Massimo Dutti, це М-ка Made in Spania. А, мені дуже сподобався цей ремінь. Єдине, що а, трішки фурнітура втратила колір. Фурнітура тут повинна бути така, я зрозуміла, жовта, але не критично. Я намагатимуся передати, ось тут видно, що трішки темніше, тут світліше на фото, на фото Будь ласка, кольори. А, я думаю, що він а, зі шкіри, що він шкіряний. Дуже схоже. А, окантовочка так зроблена, бачите? Я знаходила в інтернеті, ще, можливо, пошукаю. Я знаходила в інтернеті коричневого кольору, тільки не змогла зайти туди на сайт. Можливо, його немає в наявності десь на якомусь сайті, і такий коштував тисячу шістсот, здається, новий. Але точно такого вже у них на сайті немає. Дуже такий цікавий. Буде в мене в інстаграмі. Показую ще раз вам ближченько. Тиснення. Да, я думаю, що він, що він зі шкіри. Дуже така гарна якість. Мені він дуже сподобався.